Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про змінені стани свідомості, а окремо про стан сила він називається. Ну, я вже розповідав про деякі стани, в яких може перебувати людина. Це стан спасу, це коли вам везе і все там у вас случається, і стан жива. Це стан здорового фізичного тіла. І стан спас в ньому потрібно бути, ну, якнайбільше в житті, а стан жива – це стан просто здоров'я, який, ну, відбувається після сауни, після е, фітнес-зала, навантажень, коли таке навантаження, що є м'язова радість. От. Так от, ці стани свідомості хтось у нас помічає, хтось не помічає в житті. І люди живуть, і ті, хто помічає, вони розуміють, що можна в якісь входити, в якісь виходити, якісь є деструктивні стани, а є якісь конструктивні або ресурсні. Ну, деструктивні – це різні там паніки, стреси, шоки, в яких ми відбуваємо, там тривожність різна, такі емоції негативні, так скажемо, які в нас забирають ресурс. А є стани позитивні, і їх треба вивчати і жити в цих станах, і фактично, ну, ну, здобувати ресурс. Значить, так отже, е, всі стани у нас є в, ну, в нашій характерницькій науці, вони є на певній, е, ну, на певному рівні. Тобто у нас є гора Мамая, ви знаєте, є такий цілий курс Гора Мамая, ну, дуже рекомендую його прослухати. Значить, і ця гора Мамая – це фактично наше знання. А, ну, воно починається з моря горя, яке навкруги нас. Знаходиться багато людей, ну там вісімдесят-дев'яносто відсотків знаходиться в морі горя. І щоб вийти з цього, потрібно зайти на таку сходинку, яка називається спас тіла. Ну, позайматися своїм тілом, потім є спас правди. Це, ну, позайматися родом своїм, там, ну, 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 пізнати, що таке хорошо, що таке погано. Потім стан сяйва, це коли ви бачите щось там з невидимого світу. Потім ста-, спас снива, ви фактично працюєте у снах, і там дуже багата, дуже складна, дуже крута історія, рекомендую прослухати це. І далі йде спас станів. Що таке спас станів? Це є змінені стани свідомості, яким я навчаю, їх біля сорока, біля семи базових, сім базових. Вони є, до речі, в книжці Альфа-контроль на сайті, ну, Козака-характерника, на сайті ка ха орг крапка ю а є е, Ну, ця книжка, і там оці сім станів описані, як вони там, ну, їх опис, опис, ну, дуже такий, ну, короткий, але просто він є. І, ну, це я вам вже розповів контекст, що є стани, є фактично цілий рівень вивчення цих станів. Ну, до речі, після спасу стану є спас волі. І ми вивчаємо от, воля і доля, гра у нас, вона от із, із того рівня. Тобто, фактично, люди, не пройшовши дуже багато цієї практики, вони вже можуть використовувати щось із такого вищого, ну, пілотажу нашої науки. О, так отже, про стан сила. Що таке стан сила? Я спробую його описати. То, це стан всеможливості. От коли ви наповнені енергією, у вас є можливість зробити більше, ніж те, що вам необхідно для життя. Ну, наприклад, у нас зранку до ночі видано, ну, видається фактично яка, ну, якась кількість енергії. І ми її витрачаємо. Тобто хтось витрачає, єле-єле пересуваєсь, там, ну, єле-єле забезпечує себе, ну, своє життя, а хтось робить неймовірні речі, літає в космос, ну, їздить на якихось екстремальних горках і так далі, там, або там, ну, виступає десь. Ну, коротше, можна сказати, що у нас різна, ну, кількість енергії у кожного. Так от, для того, щоб заходити в стан сила, вам ну, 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 буде треба дуже багато енергії, дуже багато тренованості. І навіть якщо ви будете такі треновані, вам треба ще вміти заходити в цей стан. Це є, ну, ну, певні вправи, ну, які можна зробити, але, ну, за описом іноді ви заходите самі в ці стани, і, в принципі, якщо ви зрозумієте е, ну, принцип, то ви самі, ну, зможете заходити в цей ресурсний стан. Він, його довго неможливо тримати. Е, спас, ну, стан спасу можна, ну, тримати довго, а стан сила – це теж він недовгий, але дуже, ну, корисний. І чим більше ви в цьому стані, тим краще вам щось робити. Отже, приклад. Ну, наприклад, вам, ну, треба дійти кудись там, ну, наприклад, забратись на гору на якусь. І у вас є тропінка, по якій ви можете це пройти. Так от, якщо ви в стані сила, то ви можете по цій тропін, ну, по цій стежці ви можете пробігти наверх. Туди і сюди пробігти, ви можете справа, зліва пробігти. Навіть можете, ну, збігти з, ну, з неї і зробити колесо. От, ну, з самого верху до самого низу. От, оце ви в стані всеможливості, тобто ви в, в тому стані, в якому ви, у вас є більше енергії, ніж необхідна кількість енергії вам для життя. От. Тому Оце такий один опис. Далі ви, наприклад, приходите в якийсь там спортивний зал, і у вас можливостей більше, ніж зазвичай. Ну, наприклад, ви там, ну, берете якусь гантелю, там, не знаю, там вісім-десять кілограм, і там вижимаєте якусь кількість. А в цьому стані ви можете більше вижати. Ви можете бігти далі, ви можете і так далі, ви можете швидше бігати, швидше, далі і так далі. Значить, в принципі, ми входимо в... Ну, і ми розуміємо, що ми таке можемо, тому що будь-яка людина в стані саме стресу, а стрес не завжди є конструктивний, іноді він є і деструктивний, який, ну, приводить до дистресу, до хвороби. Іноді ми розуміємо, що от під, ну, в, ну, під час стресу у нас більше цієї енергії, ми можемо запригнути вище, ну, біжати довше і так далі. Тобто у нас більше енергії, у нас адреналін, кортизол, все це піднімається, воно в м'язи заходить, і ми реально маємо більше е, сил. Так от, стан сила – це стан, в якому о, це піднімається, тобто фактично це такий еустрес, тобто такий позитивний стрес, який ви можете зробити, але він не е, такий е, деструктивний, ну, тобто він взагалі не деструктивний. Тобто вам потрібно для того, щоб запустити цю всю, ну, цей стан, вам потрібно зробити якусь вправу, ну, якийсь настрой, який ви робите, і ви входите в цей стан. От. Отже, я рекомендую вам спробувати згадати в ваші власні стани, коли ви були в такому стані всеможливості, наскільки він відрізняється від стану жива, який ми в попередній раз е, робили. От. І таким чином ми беремо і пробуємо, і е, заходимо в цей стан. Тому всього найкращого. Підписуйтесь на наші всі канали, донатьте, заходьте на там, Telegram, на Facebook, на інтернет і так далі. Всього найкращого. Слава Україні!